Так, за цей місяць я побував в трьох місцях. <clears throat> На сьогоднішній день дислокація вже знаходимося ми під Києвом на полігонах. Відбулося навчання за цей місяць. Все те, що ми, як кажуть, хто 30 років, хто більше вивчав на військовій кафедрі, йде повністю поновлення всіх цих навичок, які необхідні для того, щоб нормально захищати свою страну і бути достойним офіцером Збройних сил України. Не хочу сказати, що от мені дуже приємно, що зі мною багато дуже чернівецьких. Я не буду називати прізвища, але по імені я можу сказати, це Андрій, це Пал Палыч, це Сергій, це Віталій, це Ярослав. Ну, тобто це чернівецькі ті хлопці, які були призвані разом зі мною, і ми зайшлися, і, звичайно, так, скажімо так, тримаємось купки. Але чим відрізняється, скажімо, офіцерський состав, склад від іншого, це, напевно, тим, що не тільки по віку, бо у нас є хлопці 22-23 роки, які тільки закінчили військові кафедри, а є, от ми святкували буквально щойно перед від'їздом, майору виповнилось було 54 роки. Тобто це люди, які відслужили в військах, кадрові офіцери були, вони були демобілізовані, закінчили службу і зараз знову мобілізувалися. От. Тобто такі, ну і звичайно, ніякої дідовщини, нічого такого немає, і навпаки друг другу тільки допомагаємо. Тому я вдячний судьбі, долі, що я офіцер, і мені є можливість служити як офіцеру. От. Що стосується, дуже особливо хочу відзначити волонтерів. Ну, по-перше, ви знаєте, коли ми оказались в Сумах, ну, <laughs> життя так закинуло, у нас тут 40 кілометрів від румунської границі, а там 40 кілометрів від російської границі. От, і коли ми приїхали туди, дуже хлопці хворіли всі, тому що там було мінус 25, такі морози. Але чернівецькі наші волонтери перезвонили туди, Катя Пономарьова, наприклад, і Карітас України, там отець Мефодій, він допоміг Сумський, і там волонтери Оксана звернулася до нас по проханню наших волонтерів. Вони прийшли і спитали, що треба. Скажу відверто, харчування абсолютно немає необхідності, тобто, в принципі, годують нормально. Ну, може, я такий привередливий, але, в принципі, достатньо харчування повністю. Но такі елементарні речі, як вологі салфетки, як звичайні фонарики, тому що на полігоні виходиш, світла немає і темніє рано. Ну, от. І навіть такі от елементарні речі, як просто прання білизни. Тому що ні в казармах, ні в польових умовах це, звичайно, неможливо. Там, вибачте, там нижнє белье, носки, там, труси, їх можна, як кажуть, той же холодною водою, вони з часом висохнуть. А є термобілизна, яку нереально самому постирати. Оце от волонтери дуже допомагають. Ліками допомагали, тому що Я читав, так старався користуватись інтернетом і дивився, що в Чернівцях. Я бачив, що у нас там школи закриті на карантин ГРВІ, і так само і там теж в Сумах було. І в казармі, коли там 40 чоловік, і всі кашлюють, і температура 38,4, ми підходимо до місного медика військового, кажемо, чим лікуватись. Він каже, ну, пійте, фармацитрон є, от пійте його. Не помагає, не помагає, ну, додайте ще таблеточки Аброл. Ну, це, звісно, нереально. Я можу сказати, що, наприклад, я 5 днів практично був з температурою 38,4, 38,5. Аж поки на там, четвер, як зараз пам'ятаю, я вже не витримав, звернувся. Є можливість, спокійно ми виходили в місто, звернувся вже в цивільну лікарню в обласну, мене поклали, прокололи антибіотиками, і, як кажуть, дякуючи цьому, як кажуть, я відійшов. От. Ну от якраз от ця допомога, турбота, скажімо, волонтерів, я її дуже хотів би відзначити. Вона дуже допомагає. Восьма година вже починається заняття. Заняття обично 10 годин в день, в тому числі і субота, неділя, скажімо так, вважається полувихідний, тобто зранку, ну, підйом не в 6, а в 7 в неділю, але заняття до обіду все одно відбувається, а після обіду десь починаючи з другої, з третьої вже вільний час. Вже хто як, чим може цим, ну, використовувати там в своїх цілях. Ну, от. Навчання в основному для нашого, для офіцерського складу, це поновлення тих знань, які є про матеріально-технічну базу того або іншого виду озброєння, тому що артилерія, я в даному випадку артилеріст, вона ділиться на багато напрямків: дальнобойна, мінометна, наземна, ну, реактивна. Є взводи управління, є розвідка, є коректувальники. Ну, от за кожним напрямком кожен взвод, як кажуть, вивчає матеріально-технічну базу. Ну, от. Крім того, звичайно, офіцер в майбутньому, коли він попадає в військову частину, він має навчати той рядовий сержантський состав, який буде у нього. Ну, тому, відповідно, він має знати. Тому, ну, ми розбирали і, як кажуть, і гаубиці, і все решта, і там затвор, коли важить 80 кг, то двоє його ніяк не піднімуть. Ну, от вчетверох там піднімали і так далі. Ну, гаубиці, розведення, якщо там гаубиця важить 9,5 тонн, то, звичайно, там за 4 хвилини все одно її треба розвести, треба скласти. Ну, цим офіцерський состав теж займається. З тим, щоб в майбутньому вже можна було навчити тих бійців, які будуть працювати на цьому озброєнні. Звичайно, була стрілкова підготовка, приділялась дуже багато уваги. Це стрільба з РПГ, це метання чи кидок, як правильніше буде по-українськи, тих же гранат, це стрільба з ПМ для офіцерського складу, ну і, звичайно, з автоматів, з ВГ.
Як свої вміння ви зараз оцінюєте?
Що стосується стрілкової зброї, то я отримав задоволення, тому що я в студентстві займався, я був майстером спорту по стрільбі з пістолета. І, ну, я з задоволенням отримав, як кажуть. Коротше, я всі справи виконав і ще допоміг товаришам, скажімо так, бо там є таке вправа, дається рожок на 20 патронів, треба поразити 3 мішені. На 350 метрів, на 250 і 150. Ну, я не тільки їх поразив, у мене ще залишалися ще патрони. Я кажу, що робити? Там командир каже, стріляй по їхніх мішенях. Я вистрілив, ще збив дві мішені, кажу, у мене ще патрони є. <laughs> Так що я, ну, від цього я отримав задоволення. Так що тут я... Є у мене проблеми, звісно, те, що трошки здоров'я не допомагає. Ну, не саме найкращого, скажімо так, рівня гатунку. Ну, я би сказав би так, що для офіцера, напевно, все ж таки, для нормального, хорошого офіцера головне — це вміння провести розрахунки, це вміння працювати з тими ж бійцями, які є, тому що, ну, не секрет, на жаль, що серед офіцерського складу і що серед рядового складу є люди, які, ну, мають таку болячку, як алкоголь.
Угу.
От. Вона все одно не допомагає в вирішенні питань, але для служби вона буде, звичайно, заважати. От. Ну, как би, от такі були, звичайно, медична підготовка на один день, це вміння накласти жгути, вміння перекрити, обробити рану в бойових умовах, тобто не просто так, скажімо, а лежачи, як правильно підійти, підповзти до пораненого. Ну, що приємно, що зараз все більше і більше приїжджають і навчання з нами проводять ті офіцери, ті військові, які приймали безпосередню участь в АТО. І вони вже з практики, вже, як кажуть, ну, реальні кажуть речі, які мають бути. Тому що, скажу відверто, були викладачі, яким 70 років, вони все життя посвятили себе артилерії, але і викладають відповідно тим часам, коли вони вчилися. Там ПО, розкласти карту туди-сюди.
Угу.
Там, для того, щоб зробити гарний вистріл, треба зробити метео, розвернути, значить, метеобюлетень, треба врахувати температуру воздуху, повітря, заряда, тиск, швидкість вітру, це треба розвернути там і так далі. Зараз це все набагато краще, набагато легше. Сучасності дозволяють вийти, і ти тут же на той точці, де ти знаходишся, тобі видають координати, і ти ж зразу ж маєш і тиск, і повітря, і все решта.
Не скучили за чиновницькою діяльністю, за роботою у міській раді?
<laughs> Як вам сказати, скажу відверто, я відпочиваю. Морально я відпочиваю. Від того тягаря, який був, від тих, знаєте, як не кажуть на війна, є свій, є чужий. Там так само, там є конкретно ставиться завдання, ти маєш його виконати. А тут у чиновника треба постійно думати, враховувати різні політичні течії, різні групіровки серед депутатського корпусу. Кажу просто відверто. Я від цього там відпочиваю.
Що можете сказати депутатам міської ради, які, ну, як бачимо, 17 із них досі не дійшли до військкомату?
Ну, ви знаєте, я хотів би, напевно, сказати не тільки депутатам. <laughs> Один з ваших колег з мас-медіа, коли побачив мене перед військкоматом, дуже здивувався. Він каже, як тебе взяли? Ну, тому що я ж доброволець, тому що за 50 років вже це. Він каже, ти ж хворий. Ну, скажімо так, я не спитав його, але у мене було таке бажання спитати, а ти сам пробував поступити? Просто треба зробити, напевно, якийсь чоловічий поступок і прийняти для себе рішення. У кожного з нас є свої мотиви для того, щоб вирішитись на той або інший чоловічий поступок. Ну, у мене, наприклад, зять був мобілізований і зараз мобілізований, може, я маю надію, що в квітні він буде демобілізований. От, тобто він рік відслужив. Ну, я вважав, що я навіть зі своїми болячками, зі своїми проблемами, але зі своїм бажанням я можу допомогти чимось Збройним силам України, народу. Це не пафос, це просто, як кажуть, реальні речі. А хтось приймає рішення, що може, не може. Я їх не засуджую, тому що у нас, наприклад, в нашій групі офіцерів у нас 20 чоловік, з них дуже різні є. Є люди з Полтави, Хмельницький, ну фактично зі всієї України. Є Тернопіль, є різні політичні погляди. До речі, по політичним поглядах, коли ми поїхали в Яворів, то, ну, скажімо так, ви ж знаєте, я не роблю цього секрету, я був в партії регіонів з 2000 року, і коли ми поїхали в Яворів, з Мельничуком, от у мене такі, як-то під час роботи чиновника склалося нормальне відношення зі Свободою, саме з Мельничуком, з Віталієм. І якраз вони відправляли хлопців з Кіцмані теж в службу. І нормальне відношення у нас склалося. Слава Богу, ну, напевно, це більше залежить від людей, але ніколи не треба думати, що там, якщо ти там чиновник, там мер, або там депутат, або ще щось, то ти якась там особлива людина, до якої треба більше уваги. Це просто звичайна людина, Яка має бути людиною? Я, до речі, хочу сказати, я думаю, що ви пам'ятаєте, від «Свободи» був депутат такий Кошулинський. Ми з ним зустрічались саме на полігоні в Яворі. Він так само був мобілізований, так само служить, не дивлячись на те, що він був депутатом попереднього скликання. У кожного є свій шлях, але напрямок один. І от я просто казав, що коли нас от там 20 людей з різних поглядів, тому що і різного віку, і політичних поглядів різних, але коли от розвертаються сварки, то ну, якось я так виступав, я завжди їм казав, хлопці, кажу, кожен стоїть на своїх політичних поглядах, але якщо впаде снаряд, він не буде дивитися, ти хто там, колишній комуніст, свободовець, там, чи з правого сектора, чи ще звідки. Він просто робить свою справу. А ми всі, одягнувши погони і форму, маємо зробити свою справу.